Ух ти, як цікаво, вона тут біля мене йде.
Ми вирішили оживити телевізійні картинки з Discovery і показати своїм дітям Сафарі Парк.
Е, звірята, ходіть сюди.
Ярик, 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 мені трохи страшно.
Тож сьогодні ви дізнаєтесь, в якому сафарі-парку ми побували, як ми готувались до міні-подорожі, як наші діти перенесли дорогу та довготривале перебування в авто, що нас вразило найбільше, та скільки коштів ми витратили на такий вихідний. Тож про все по порядку, а ви не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео.
Усім привіт! Це мав бути черговий нудний вихідний, бо ми тільки почали відходити від інфекційних болячок. Проте ранкове сонечко пробудило в нас нестримне бажання до пригод. Ярослав запропонував поїхати в сафарі парк, оскільки всі наші діти дуже люблять розглядати тварин на Діскавері.
Діти одразу зацінили нашу ідею та швидко почали збиратись. Ми вже начитались відгуків про цей парк та знали, що їжа всередині дорога і, за словами дописувачів, несмачна, а часу на відвідування потрібно багато. Необхідно все передбачити – від техніки для фільмування нашої подорожі до їжі для дітей.
Спакувавши сумку з усіма необхідними речами для дітей, ми вирушили в дорогу. Перед тим ми заїхали в супермаркет, щоб купити дітям перекус. Ми без їжі нікуди з ними не їздимо. Хоч і Ярослава дуже дратує, що вони смітять та їдять в автомобілі. Звичайно, дещо ми таки забули і не взяли з собою жодних смаколиків для тварин. Додивіться до кінця, і ви побачите, чи сподобалася їм наша їжа.
Перекус обійшовся нам в дванадцять євро. На цьому й почались наші витрати. Я люблю спокійно їхати в далеку дорогу, спостерігати за краєвидами. У кого є діти, той знає, що з дітьми такі моменти інколи перетворюються на миті, бо з дітьми в дорозі буває по-різному. В цілому наші діти добре переносять дорогу, і вже за годину ми були на місці.
Сафарі Серенгеті – це зоологічний парк, який є домом для більш ніж тисячі п'ятсот видів диких тварин. В'їзд на територію для нашої сім'ї обійшовся в дев'яносто три євро. Ми заплатили лише за двох дорослих, оскільки для дітей до трьох років квитки безкоштовні, а для маленьких українців безкоштовні і після трьох років.
Софія, дивись, які гарні тваринки. Тобі подобається, доця?
Да.
Клас. Соломія, тобі подобається? Владислав, О, Владиславу дуже, дуже подобається.
Спостерігати за дикими тваринами можна лише зі свого автомобіля або з екскурсійного автобуса. Загальна площа сафарі-парку становить двісті двадцять гектарів. Це десять кілометрів поїздки по різних зонах, розділених на окремі континенти.
Так, зараз будемо заїжджати в Північну Америку. А тут на вході зразу всіх зустрічає якийсь віслюк. Ми надіємося, що він до нас теж підійде. Зараз побачимо. Черга наскільки довго просувається, що Мія аж трошки зголодніла. Міюся, смачно?
Дивіться всі на мавпочку Соломію. Мавпочки полюбляють банани. Ти, мавпочка, бо ти їсиш бананчик. А мавпочки люблять їсти банани. Да? Він головний, основний житель Північної Америки.
Який слухняний.
Привіт!
Нікуди не відходить.
Привіт!
Зараз я зупиняюсь, не сварись на мене.
Який милий.
Зупиняюся. Зупиняюсь. На, тебе покормлю. Це плата, плата за проїзд, я так зрозумів.
Де Мія, подивися в дзеркало.
Софія, ти хочеш його покормити?
Пролазь. Пролазь. Мія ж, покажи ще, Софія, відійди трошечки, щоб ще Мія побачила.
Софія, хочеш покормити? На, дай йому. Ні, ти боїшся? Ох, які в тебе зуби. Який ти молодець. Я поглажу тебе. Вухо таке прикольне. Вау. Ото так ти віслючило, то зробив затор. Ну, звісно, кожен так зупиниться, погладить.
Дай йому ще щось їсти.
Ну, я надіюсь, ти скоро тут не їсишся і не будеш більш людей затримувати. Все. Ми їдемо далі. А в нашого Владислава чим далі, тим цікавіша прогулянка. Йому дуже все подобається. Ходи сюди, ходи.
Який красень, чи це вона? Чи це він?
Це він.
Він? Красень, правильно, я й кажу, привіт!
Ходи сюди, ходи. Ходи. О, який в тебе ніс прикольний. Ну? М-м, смачно. Дати ще? Хана, дай ну ще пряничка.
Я не можу, я знімаю.
Ну, я знімаю, дай пряничка. Ну дай, бо зараз піде, він хоче ще.
На.
Як тебе звати?
На.
Ти смачно?
Софія, ти хочеш так?
Смачно? Смачно? Ай-яй-яй, як смачно.
Чекай, чекай.
У тебе зуби є, я відчув. Софія, подобається кормити тваринок? Клас. Ну що, будемо їхати далі, бо парк великий, а ти тут не один такий.
Привіт. Ходи сюди. Як тебе звуть? О, що я тобі не сподобався? Ну і добре, когось іншого собі знайду. Це зубр, мабуть, я не знаю точно. Такі здорові. Мама знімає кенгуру.
Більше їх ніде не видно.
На жаль. Ну, що є в китайському ресторані. Чик-чик-чик-чик-чик. Переходимо, переходимо, переходимо. Швидко, не затримуйте рух. А ми їдемо далі.
Привіт! Ти лама? Чи ти альпака? Вони трохи між собою схожі. Пишіть в коментарях, хто краще знає. Чесно кажучи, ми не дуже компетентні в різновидах тварин, звірів. <laughs> Вона хвіст піднімає. Ей! Привіт!
Звірята. Я не хочу. Звірята.
Ми більш не приїдемо, якщо ти така оце будеш гонорова. Ну втікай, добре, втікай.
Яка гонорова лама.
Ну дайте, ну дай, дай погладь.
Каже, ви вже мені за цілий день всі надоїли.
Ну добре, па-па.
<laughs>
Ой, чухається в машину. Оце ти придумала. Об ту машину можеш почухатись. Бачиш цей чорний бус? Об нього не чухайся. Об нашу машину чухатись не можна. Я тільки вчора її помив. І кожну царапину на ньому я теж знаю, так що дивись мені.
Та що получиш?
Ой, ой, обережно.
Ой.
Шановні пані, ну дивіться, куди ви йдете. Привітик. Підійди до мене. Дай печиво.
Юля, дивись, вони не дають нам дорогу. О, о, якщо їсти, то добре.
Та я. Ой, мам, дуже забагато.
Ого. Смачного.
Соломія, тобі подобається кормити тваринок?
Так.
А ну ще покорми.
Яка ти гарна, яка ти красуня.
Це все добре, але дайте нам дорогу.
Наїлася, все, залиши для інших. Все, немає, немає.
Ого, які, як ти позіхаєш гарно.
Все, більше не можна.
Їдемо далі, бо ми затримуємо чергу.
Їдемо.
Пока.
Ого. Ти з нами хочеш поїхати?
Ого.
Ти хочеш з нами? Ну ти що? Ні, ми, ні, мені трьох дітей хватає. Я більш не тваринок, нічого більш не хочу. Папа, папа. Ну куди ти? Куди ти голову запихаєш? Ну ти що? Не візьму я тебе з собою. Ні. Наше печиво з'їли тваринки. Соломія, терпи, я в тебе вірю.
Наша є.
Опа! Дивіться, хто там біля машини сидить. Оце то бобер. Бобер чи що це бобер, напевно. Бачите там? Здалека. Так, напишіть в коментарях, хто їв шашлик з бобра. Кажуть, що смачний, я ще не пробував. О, ми їдемо, а нам ідуть назустріч верблюди. От ми їх і знайшли. Ну, зараз побачимо, чи вони з нами привітаються, чи ні. Будуть заглядати нам в машину чи ні. Аж цікаво. Трошки об'їдемо цих шановних жителів місцевих. Привіт, привіт!
Тільки не до мене заглядати, тільки не до мене.
Ого. Будете проходити мимо, то проходьте. Добре. Це якийсь такий великий йде. Попробуємо його спинити. Софія, ти хочеш, щоб він подивився до тебе?
Де?
Привіт, привіт. Ні, не хочеш? Угу.
Такі зли.
Такий злий, да, доць?
Привіт. Як справи?
Дивись, камера. А там піраміди стоять. Як ви розумієте, по наших кашлях ми ще не зовсім здорові, але вже хотілося кудись вирватися з квартири. Синку, тобі подобається наша подорож? Дивись, тут верблюди є.
Вони всі вищі.
Не виходьте з автомобіля.
О, от ми дочекались, поки він виліз з іншої машини. Надіємося, може до нас ще підійде.
Все, брат,
Ходи до нас.
Ой, щось мені трохи страшно стає.
О, Владислав проснувся. Ходи, подивись, де ми.
Привіт! Ярик.
Ого.
Ярик.
Що таке?
Ярик. Мені трохи страшно.
Привіт! Чого? Не бійся, привіт, привіт, друг. Привіт, як тебе звати? Дай на йому пряника.
О, ми не підготувалися, я не знаю, чи вони їдять печиво. Мені навіть страшно.
Вони тут все їдять.
Мені страшно йому давати печиво. Ко-ко.
Десь, давай, давай, дивись.
Оу.
О, ох, як ти жуєш.
Смачно.
Вау!
Привітайся з нашими дітками. Діти, вам цікаво?
Він дуже великий.
Тобі страшно?
Я ж зменшила камеру, щоб повністю його показати.
Котику, як тобі цікаво? Не плакай, котик. Ого. Він прикольний. Ну їдемо далі, бо ми затримуємо людей. О, ні, об'їхали. Як джипом не погрітись можуть.
Клас.
Їдемо. Все, їдемо. Пока. Не хочеш, як хочеш.
Від'їжджай.
Папа.
Від'їжджай.
Лежить
А тут ми наближаємося до тигрів. Попередження, не виходьте з автомобіля.
Не бійся де.
Доцік, все добре.
Перед нами закрились ворота, ми не розуміли чому. А з'ясували, що потрібно закрити вікна, бо тут небезпечно. Що ж там буде такого небезпечного, зараз подивимося.
Вау, які леви. Ось їм і їжа підвішена на дереві. Які гарні рожеві фламінго. Такі світло-рожеві і ніжки такі красиві. Смачного вам, зебра. Які ви гарні, красуні, хвостиками виляєте.
Які класні носороги. Софія, дивись, які вони великі. Страус. Ходи до нас. Носоріг. Софія, дивись, які великі носороги. Бач, в болоті собі там льопаються по черзі. Ого. Що там таке? Що там таке? Ти що, до нас ідеш? О, дивись.
Вау.
Чи, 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 давай відійдемо, Софія, тікай, їдемо, їдемо, їдемо.
<laughs>
Щоб він Софію не налякав.
Виходити з транспортного засобу дозволено лише в долині слонової кістки.
Ай.
Ти любиш маму?
Так. Я.
Тобі цікаво, Мієчка?
О, як сильно! Ти так сильно любиш маму?
Мія, тато зараз буде ревнувати, а тата любиш?
Ми всі любимо татуся.
Також тут можна сходити в туалет, розім'ятися та перекусити.
Останньою твариною на нашому екскурсійному шляху була жирафа. Ми її бачили вперше в житті. Вона насправді дуже висока і цікава. А ще кумедним моментом було те, що вона облизала наш бус. Сподіваємося, такий поцілунок на щастя.
Продовжити екскурсію можна вже в іншому місці, у величезному парку атракціонів і розваг. Але перш ніж туди потрапити, потрібно знайти вільне місце на парковці. І це не так просто. На території Серенгеті парку є понад сто атракціонів та різних розваг, як для дорослих, так і для дітей різного віку.
Доня, подобається? Соломія, а тобі? Дуже подобається? Синку, синку, ти в шокові?
Мені страшно. Ярик, Ярик, я ще
Юля, а виходу вже немає. Бійся, не бійся, ти заховай телефон, а крепко тримай сина. Я не знаю, Юля. Тільки не крутіться так, бо мені страшно.
Can uh, he stand here?
Yeah, you can stand there.
Вставай, вставай, дать. Софія, тримай. Тримай. Не хочеш тримати? Софія, хочеш? Oh.
Four, four ducks.
Only four.
Чотири качки є.
Okay.
You can also just pick one and then all of them one after another. How do you want? These four?
Yeah.
Two points. One point, two points, one point. Four, five, six points. So this is one of these ducks. Either this one or this one.
One? Only one?
Yeah, only one. But you can choose two of the small ones. Two of the small ones or one of the middle ones.
Uh, two smallest for two kids.
Uh, two please. Okay, we have pink, green, and blue.
Yeah.
Which one?
Oh, pink. One, а оце?
Oh, blue?
А яку ти хочеш, Мія? Блакитну? Ні, блакитну чи зелену?
Which one do you want?
Вибирайте. Зелену, green.
Green? No.
And тобі рожеву? Pink.
Pink?
Мія, ти рада?
Green and one pink.
Ура! Danke!
No problem.
Окей. Окей.
Софія, підніми, будь ласка, братик кинув іграшку.
Угу.
Ну що ж, на годиннику вже сімнадцята година. Ми з одинадцятої години проводимо час в сафарі-парку. Ми тут вперше, надзвичайно вражені. Дуже яскравий, спонтанний вихідний вийшов у нас. Що найбільш вразило мене, це те, як тут працівники цього парку передали атмосферу тваринного світу Америки, Африки, Азії, Австралії. Це надзвичайно цікаво. Звісно, я ще не була у цих країнах і на цих континентах, але мені дуже сподобалося. І я нарешті вперше в житті побачила справжню жирафу. І знаєте що? Вона таки дійсно дуже висока. Софія, тобі що найбільше сподобалось?
Говори гарно і голосно.
Мені сподобалось. Ем,
Я знаю, що тобі сподобалось.
що?
Софія в нас в Україні дуже любила дитячі розважальні центри. Тут ми ще в Бремені ні разу не відвідували жодний дитячий центр. Якось так склалися обставини, їх тут насправді не дуже багато і вони досить таки дорогі, в Україні дешевші. І сьогодні збулась, мабуть, її одна із мрій, тому що вона дуже сумувала по, за розважальними центрами в Україну. І тут вона сьогодні нарешті відвідала дитячий центр. І її звідти неможливо, неможливо було забрати, наскільки вона не була втомленою, але вона так, так активно там бігала і гралася. Вперше сьогодні побув в дитячому розважальному центрі Владислав. Він надзвичайно вражений, це видно по його емоціях. Взагалі всі наші діти дуже люблять дитячі розважальні центри. І, звісно, ми вражені від сафарі-парку. Дуже нам сподобалось.
Ну що ж, ми ж дуже задоволені нашим спонтанним вихідним. Діти дуже щасливі, ми також. Ну, Владислав півпрогулянки проспав, але це вже таке. Рекомендуємо вам до відвідування Сафарі Парк. Локацію ми вам залишимо в посиланні під описом цього відео. А ви підписуйтесь на наш канал, щоб далі не пропустити жодної подорожі з нами. Наші подорожі будуть продовжуватися, адже зараз життя таке, що ми не знаємо, що буде завтра, і хочемо, щоб наші діти побачили по максимуму цього світу.